Вітаю, друзі! З вами Меблева кімната, мене звати Діана. Сьогодні ми поговоримо про дивани, а саме розглянемо найпопулярніші моделі. Почесне п'яте місце займає диван Флорида. Зручний диван для відпочинку, перегляду фільму з рідними, зручний механізм трансформації, тому часто купують для дитячих кімнат. На четвертому місці диван Орфей, стильний та зручний. Широке спальне місце підходить для щоденного сну. Велика ніша для білизни забезпечить зручне зберігання ваших речей. Третє місце посідає диван Каїр. Чудовий кутовий диван, який підійде для великої родини. Стильна та сучасна модель, яка гарно підійде у вітальню. На другому місці диван Рим. Це універсальна модель як для класичного стилю, так і для сучасного інтер'єру. Особливо ефектно виглядає в велюрових тканинах. Абсолютний чемпіон посідає перше місце диван Престиж. Це вибір справжніх естетів, просторі, м'які сидіння, акуратні боковини, а головне – нічого лишнього. Диван в стилі модерн покрив багато сердець наших клієнтів. А який диван вам сподобався найбільше? Пишіть в коменти та не забувайте про лайк. Дякуємо, що дивилися!